Всім доброго ранку. Ми народилися, спимо. Я вже сходила в душ, поснідала. Зараз, думаю, якось треба вже перевдягнути малиш, змінити підгузок, а вона спить. Не хочеться її будити. Поміряла їй температурку 36,6. Якби вони мені це зняли, було б взагалі чудово, бо мені дуже тягне воно все. Кнопка виклику. Це світло вмикається, а на червону натискаєш, коли покликати медсестричку. На сніданок були дві булочки, пачечка з маслом вершковим і два джеми. Один вишньовий, інший полуничний, кава, вершки, цукор. Кава не дуже гаряча, але нормально. Там ще у мене дівчина якась лежить, вона ще вагітна, не народила. Можливо, це на збереженні вона лежить, не знаю. Мама вже перше перевдягнула, змінила підгузок, вдягнула тут бодік. Бодік хебешечка біленька, а такі повзуночки, клінікум Пасау написано. Малесенькі, гарнесенькі. Ну, звісно, бодік через голову не вдягати, такі маленькі дитинки не дуже. Ось так приставила таке ліжечко. Ось тут пеленальний стіл. Такі тут повзуночки. І з довгим рукавчиком. Не бодік, а кофточка. Ну, я не знаю, що воно задиратися буде, тому не стала його вдягати з коротким рукавчиком. Отак от. Тут є якісь пелюшечки, рушнички. Тут впрання. Так, це я показала, так? Тут смітничок. Що у нас тут? Пелюшки, прокладки. Тоже всяке різне.
Тут я свої речі накидала. Водичку мені в графінчики принесли. Температуру треба міряти кожні 2-3 години. У мене там печиво нічне і документи якісь дали, треба зараз поперекладати. Малесенька така. Будь здорова. Мені принесли обід, якась або рагу з сосисками, з сочевицею, або супчик, невідомо. А це вже вечеря, салатик такий, зверху виноград, сирна намазка, хліб і масло вершкове. Доброго ранку, другий ранок в післяпологовій палаті. І він у мене невдалий ранок. Майже 10-та, я ледь встигла поїсти. Тож вчора мені, перший день після пологів, мені приносили їжу в палату, а сьогодні запропонували сходити туди в столову. Я погодилась, нормально, думаю, вчора ходила декілька разів, каву брала, там чайочок. А сьогодні не вдалося. І виходить, вчора ми цілий день спали. І доця не дуже хотіла брати груди, молока немає, і вона спала, я їй пропоную, вона не хоче. Хоча вночі після пологів, коли от на груди викладували, вона нормально їла, смоктала, все, все, все добре, години дві, мабуть, смоктала. А потім вдень спала. І за день виспалася вночі. Вночі плакала. Молока ще нема, груди порожні. Неможливо нормально в ротик вставити сосок. Вона цепляється яснами за сосок, смокче, мені боляче, не можу її прикладувати нормально. Не зрозуміло, в якій позиції, нічого не зручно. Нібито мені сказали, що можна сидіти, хоча в мене є декілька швів, як завжди у мене, воно там де один раз порвалось, воно там завжди рветься. Але в Україні мені наказували 2-3 тижні не сідати. Тут я ніби питаю, кажуть, можна сідати. Але воно так не дуже приємно, боляче. Коротше, ми всю ніч з цим прикладуванням, соски болять, мені дали кремчик, я мастила.
Ну, таке. І зранку те ж саме. Десь в четвертій заснули, там щось, я не знаю, до шостої вроді би спали, нібито. А в 6, я думаю, щас вже піду в душ, піду снідати. І все, і вона прокинулася, давай. Із-за того, що грудь неправильно бере, смокче повітря. У мене не виходить її вкласти нормально, прикласти нормально до грудей. Вона повітря не смокчеться, нібито посмоктала, посмоктала, починає знову плакати. Треба встати з ліжка, мені все болить внизу, з ліжка треба встати, її стовпчиком поносити. 10 хвилин поношу, незручно, вона вже плаче, щоб <laughs> їй давали груди. І, коротше, отак от всю ніч, бідна наша сусідка, я не знаю, як вона спала. Засинала вона точно в навушниках, кіно якесь дивилась, а потім я не знаю. І отак от всю ніч і весь ранок, і все. Я нібито її, вона потім часов восьму, да, десь о восьмій, нібито заснула. Я її поклала. І молочко нібито є. Груди не переповнені, там, щоб кам'яні, а нормально, ну так от видавлюється молочко вже. І мені здалося, що вона наїлася, я беру косметичку, беру рушничка, думаю, зараз в душ швидко зганяю. Тільки роздягнулася, поки в туалет сходити не встигла, чую, кричить. Я, коротше, туди-сюди бігом там хоча б. А я вже розділась, я сукню знов вдягаю, руки помила, вискакую, вона вже чуть ли не синя. А та дівчина-сусідка, ну що вона їй зробить? По-перше, я її не просила. По-друге, як я її можу попросити, якщо я не розумію її, ми з нею не балакаємо, тому що, ну, по-третє, вона, видно, що вона молода, і у них дітей немає ще, вона вагітна. Ну, що вона з нею зробить? Вона її тримати не вміє. Ну, і вона сама по собі щас така вся у набряках, тобто я так вважаю, що їй важко було підходити до чужої дитини, не знавши, що з нею робити. Коротше, я її не просила. Я могла піти попросити медсестру, нібито. Ну, але так я думала, вчора ж я сходила якось в душ нормально, а сьогодні... І все, отак от. А я там уже речі свої порозкладала, тут приходить чоловік до цієї сусідки, а я такі інтимні речі, мені ж треба, ну, прокладки, всі діла. Капець. А я, ну, коли малу взяла, я ж не можу її кинути. Вона прям кричить, захлинається, я на руках її тримаю, відчуваю, що мені треба терміново в туалет.
Коротше, взяла якусь пелюшку. Тут приходить чоловік, і я така, тут груди у мене, пелюшка між ногами. <laughs> Ну ж, блін, тріндець. Коротше, я кинула дитину плачущу, побігла в туалет, зробила всі там такі необхідні речі. Там лежать і трусики ці післяпологові, і прокладки, і пелюшки, і серветки вологі. Ну, коротше, все, все, все є. Коротше, в душ я не встигла сходити, забрала звідти свої речі, прибігла. Це все при тому, що дитина плаче. Ну, а що мені робити? Нічого ж не зроблю. До поста довше бігти, чим... Ні, можна кнопку натиснути, але ж таке. Ось, коротше, помитися не помилась, умитися не умилася. Побігла їсти, вже бачу, що сніданок починається в 7:20, і там, типу, шведський стіл, да? Там ковбаска, сирок, як в готелях, от на сніданок. Всякі джемчики, масло, фреш, кава, чай, ну таке. Я нібито знову поклала малу, вроді спить. Я бігом за водою, бо води навіть уже, от ж графінчик у мене там десь стоїть. Я думаю, в першу чергу води наберу, бо їсти то таке, а я ж всю ніч годувала, це ж вже і молоко прибуває, і я ж нічого не їла з вечора. Ну, у мене вже не печива, нічого нема. Тобто я і не хотіла, десь я, мабуть, о 10-й я персик з'їла. Там в кафешці був персик, і я його з'їла. Ось. Ну, тобто голодна, зранку голодна. Думаю, я щас зараз взагалі не ага, побігла, що тут це за водою, дивлюсь, там я вже все закінчується. Я не знаю, до скільки вже, майже 10-та. Я швидко побігла, те саме. Тільки я води набрала, думаю, щас схожу каву візьму і бутерброд же ж собі візьму. Мала знову прокинулася, давай плакати, я з нею туди-сюди хожу, брожу, то укачую, то годую, то стовпчиком. А у неї, мабуть, і животик, і все ж, ну, дитинка тільки народилася, звісно, що у неї там. Ось, коротше, знов поклала її, пішла, взяла собі, голодна. Останні два шматочки чорного хліба забрала, остання булочка забрала. Взяла, типу, йогурт чи щось таке, Ну, як стакан сметани. Думаю, чи йогурт, чи сметана, щось таке воно. Коротше, і сік собі налила фреш, і цей йогурт взяла. Ковбаса, сир по пару кусків, там ще намазка, сирна намазка, вершкове масло, ще два джема. <laughs> Коротше, я голодна.
І бачу, що їжі вже немає. Тобто, там, наприклад, от колбаси теж два останні куска. Можливо, вони зараз щас піднесуть, ну, хоча я не знаю, вчора в обід уже не було там ніяких булок, нічого. Тобто це тільки сніданок. Ось, коротше, таке. Там фрукти лежать, можна ще фруктів. Щас піду подивлюся, можливо, встигну. Ну, справа в тому, що я все, тобто виходить два шматка чорного хлібчика, я бутерброди з ковбасою. Чорним хлібом я зробила бутерброди з ковбасою з сиром і булочку з'їла з джемом. І все це одною рукою, бо мала на грудях, і второю рукою я її тримаю. Зробила собі каву з молоком, фреш, і оце в стаканчику в цьому, як йогурт, написано бутермілх, типу нашого кисляку звичайного, ну, кефірчик таке щось. Коротше, я все це випила і так, як з голодного краю, прям як собака, ото на те саме хвать, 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 бо одною рукою хочеться їсти, вона смокче, в мене вже... Коротше, ото так я сьогодні поснідала. Це треба віднести це все, а що вона навіть так не те саме, не заспокоїться, не засинає. Вчора виспалася на місяць вперед. Тільки що приходили, брали з п'яточки аналіз крові, там, ну, скринінг якийсь у нас в Україні також його роблять. Я спитала, коли нас виписують, нібито завтра, близько часу дня. І попросила дитячий крем, бо попересихали ніжки на щиколотках і так, ну. А у неї вночі ще була температура 37,5. Мені вчора сказали міряти температуру дитинці, і, ну, я так поняла, 36,6, і там десь так, а в верхній 37. Ну, в Україні, я пам'ятаю, 37,2, 37,3 це нормально. А тут 37,5. Я її перестала укутувати, ніби 37,1. Ну, думаю, чи йти до лікаря, чи не йти. Ну, коротше, так я і не пішла, але вона була, ну, їй було жарко, мабуть, і ще ж вона смокче, смокче, працює дитина, молочка все немає і нема. Ось, і оце, можливо, і я ж теж, мені жарко, вікна ж закриті. Ось, від мене їй, мабуть, же ж спекотно було. Ну, коротше, за цієї температурки у нього все попересихало, треба кремчиком помазати, а у мене ж нема крем. То що такий у нас другий день в післяпологовій палаті почався. Можливо, я схожу сьогодні все ж таки в душ. Ой. Так, що у нас тут сьогодні? Не знаю, що це таке. Тут супчик якийсь.
Пельмешки. Гаряченька, подставочка спеціальна така. З теплим, аж парує. Нарешті я наїмся.
В рожевій баночці то було морозиво, а після обіду я поміряла температурку дитинці, і у неї було 37,8. Я викликала медсестричку, і вона каже, що температура могла піднятися через зневоднення, тобто їй недостатньо молока, недостатньо в організмі води. Я кажу, скільки можна почекати того молока? Вона каже, а навіщо, якщо вашій дитинці погано? Ну, я погодилась з цим твердженням, думаю, чого чекати, якщо дитина голодна. Тому ми її докармлювали сумішшю.
Так, принесли вечерю. Що у нас тут сьогодні? Ой-ой-ой, щось покапало. Це якийсь томатний супчик. А це салатик, хлібчик, масло та сирок на цей. Окей. Я нарешті помилася. <laughs> Цілий день не могла. Молока нема, дитинка моя голодна. Прийшлося докармлювати. Приходили тестування, робили вушок, ліве вушко не чує. Уже ввечері, третій раз, коли робили, вже сказали, що все добре. Я попросила медсестричку, щоб вона з нею побула, тому що я вже не можу, мені прям так спекотно. А у малої трохи температура туди-сюди, а мені від неї так жарко, я не помилася. Ця сукня, вона не хебешня, вона така, ну, синтетика, я цілі сутки в ньому, мене вже все дратує. Коротше, попросила все ж таки медсестру, щоб вона подивилася за дитиною. Вона її якраз зважила, і мінус 250 на сьогоднішній день. Коротше, зараз 3200, а було 3450. Ось, що ще такого? Постійно на грудях, постійно смокче, прикладуватись не вдається. Молоко є, але воно, ну, його мало, і вона його не смокче. Я там за цілий день раза три ковтки тільки почула. Ну, щоб іменно ковточок. Вона просто як пустишку смокче і все. А докормлювали спеціальний такий шприц, принесли з молочком, з сумішю, я так розумію. Тонесенька, тонесенька трубочка, і коли дитина грудь смокче, ще під щічку між губками просовують, і вона п'є молочко, а смокче грудь. І вона так жадібно накинулась на ту суміш, і потім заснула. Ну, правда, спала недовго, але все одно видно було, що вона прям так п'є жадібно, прям голодна. Зараз я ходила, кажу, що у неї знову температура 37,5. Ну,
Поки що мені ніхто не пропонує її докормлювати. Начебто молоко вже трошки, ну, прибуває, але не знаю, чи їй досить, чи не досить, подивлюся. Коротше, зараз сама поїм, слава Богу, хоч уже помилася. Нас обіцяють завтра виписувати. Тож такі от справи у нас сьогодні. Принесли в такій рюмочці лінола написано. Ну, це дитячий крем, типу бепантену, по консистенції, по запаху дуже схожий. Попересихали ніжки, ну, там, де сухо, коротше, я цим мастю. А оце для сосків. Ланолін. Не стала знімати, як я <laughs> їм, тому що, ото, знаєте, овчарки шматок м'яса кидаєш, вона <laughs> це я. Я дуже голодна і ну, не можу контролювати, особливо коли поспішаєш, швидко кушаєш. Хоча дуже цікава їжа, не схожа на нашу, нічого. Нічого із того, що я знаю. Блюда всі такі гострі, з соусами, солені, ну, точно не дієтичні. М'яса я не бачу. У вуглеводів мені не вистачає, дуже багато овочів, спецій, от соусів. Вчора салат був типу Цезаря, мені здається, там ковбаса точно була, але мені здається, по консистенції то лі і ананаси я не розібрала, бо дуже багато цього соусу, типу майонезного, але він зі спеціями, прям от я салат з'їла, а соус ще залишився, можна було його перехилити і ложки вичерпати. Тобто дуже багато соусу і типу Цезаря, типу олів'є, щось таке. І мені навіть здалося, що там я шматочок червоної риби сирої. Ну, я так його, ну, от мені нібито то червона риба сира, але ж один шматочок я його з'їла, не роздивилася, коротше. Ну, але всюди ковбаса, сосиски, щось таке, яйце, овочі, горошок, чечевиця, ну, таке. От сьогодні салату багато було, капуста, помідори, огірок, цибуля прям шматками. Я спочатку думала, не буду їсти, але капуста то також з таким типу соусом майонез, і вона така солодка, ну, коротше, з цибульки прикольно. Ось, мені не вистачає в одну руку шматок м'яса, <laughs> хоча б окорочка, в іншу шматок хліба. От, ну реально я не наїдаюся. Що за...
Що за справи? Але в Україні ми теж не наїдалися, але чомусь там воно якось звичніше. Я люблю більше каші. Тобто мені ті молочні каші, які в Україні нам в пологовому давали, вони мені рідніші, смачніші, я більше наїдалася. Але все одно ж чоловік завжди привозив там якусь або ковбасу, або м'яско якесь, хліб завжди був в запасі, скільки хочеш, можна було наїстися. Що там ще у нас було? Кефір завжди був, печиво Марія, <laughs> як зараз пам'ятаю. Тобто, ну таке, що можна перехватити і ти вже ситий. А тут ні, тут нема. І я голодна цілий день. Віталій каже, давай ми тебе провідаємо, ще вчора він каже. То я думаю, ну 40 кілометрів, ну і хто поїде? Їх багато, їх п'ятеро. Якби свої машини, вони б приїхали, а наймати когось все, ну, не поміщаються. На руках через пости не поїдеш по Німеччині, ну, без автокрісел. Ну, тобто це хтось один поїде, хочуть всі поїхати. Ну, коротше, кажу, не треба, тим паче у нас тут непонятно, що з їжею, з годуванням, ну, коротше, не до гостей, скажімо так. І ще й тут, ну, мені не подобається, наприклад, да, що чужі люди ходять. От хлопець сусідки моєї, чоловік, він зранку приходить, вони молодці, вони десь гуляють на дворі, там в столовій, в кафе десь ходять, але все одно він заходить без стука, коли йому заманеться, ляже, полежить. Дружина там, мабуть, на процедурах або ще десь. Ну, коротше, вони тупо цілий день ходять. Ну, як можна налагодити лактацію, коли тобі треба цілий день ховатися? Тут сам не знаєш, як зручніше. А тут раз відкриваються двері, чужий чоловік заходить. Ну, коротше, мені не до гостей, тому провідувати, <laughs> я сказала, не треба, обійдемося. Ну, якби я зранку раніше пішла, я б, може, пару булочок собі на вечір там припасла <laughs> в тумбочку, не знаю, ну я голодна, ну правда. Висить об'ява кафетерії, ну, можна замовити навіть в палату. Я думаю, якщо буду сильно хотіти їсти, то я, мабуть, замовлю, якщо вони ввечері будуть працювати. Зранку ще нічого, багато булочок, багато хліба. А от ввечері, ну, я овочами без м'яса, без хліба, <laughs> без каші не можу наїстися. Так що стосується, але дуже смачно. Я прямо, ну, дійсно, і подача прилічна, да, красиво все воно виглядає, і дуже смачно, і насіннячком посипано, там вчора этими зародишами, да, пророщеними якимись травками посипано. Ну, тобто воно дуже гарно, прям от, ну, я б сказала, що їжа рівня, ну, чотирьохзіркового готелю, така от, дуже смачно. Але от вчора, коли супчик цей з чечевицею був, з сосисками, він настільки гострючий, <laughs> Що ми такого взагалі не їмо. Але я згадую, що всюди, де ми зустрічали таку їжу, от коли ми перетинали кордони і ночували в палатках на кордоні, там волонтери подавали теж такі страви всякі різні, зазвичай на основі там сарделек, сосисок, якихось там, ну, баланди, як у нас в Україні не готують, квасоля, щось там всього-всього, воно таке непонятно, то лі то рагу, то лі то суп, <laughs> що воно таке. І воно дуже гостре. Потім в готелі тут нас пригощали, також така їда, типу фарш, сосиски, чечевиця, квасоля, все вкупі, там овочі якісь, теж таке гострюче. Я потім з'їла ківі, потім випила стакан фреша, і ще щось ходила, чаями запивала, коротше, цілу годину. Може, ну, я не знаю, я б не сказала, що дитина не бере груди. Дитина смокче гарно, але молока нема, то я вже намагаюся з'ясувати, як так. У мене зазвичай вже на другий день такі бочки, кам'яна грудь, а тут порожня. Я прям не знаю. Ну, я і не хочу, щоб вона була кам'яна, бо то ще той клопіт, інші проблеми, але порожня грудь, порожні груди, коли треба нагодувати дитину. Коротше, таке. Щас піду собі чайку ще зроблю, бутербродик з маслом. І подивимося, сподіваюсь, доживу до завтрашнього дня. Чоловік мене вдома вже м'ясом нагодує. Ось, так що такі діла.